Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир всім.
І духові твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном в Йордані. Коли виходив з води, побачив, як небо розкрилось, і духа, що як голуб сходив на нього, і голос ізлинув з неба: Ти є син мій улюблений, у тобі моє уподобання.